Долар кудись буде йти, ну, нижче трошки, можливо. От, але в Європі теж на даний момент воно, я не думаю, що воно довго затримається, оце, що євро сильно пішло вверх. Зараз просто дуже нестабільний час, і якби так подивитися на карту, яка в нас виникла, нову карту Землі, по цій карті так поглядаю деколи на неї, то в принципі по цій карті вона зараз йде садесаті, він вже йде п'ятий рік. Ні, не п'ятий, четвертий рік десь. Зараз в рибах, якраз місяць в цій карті знаходиться в рибах. То такі великі глобальні процеси у нас будуть відбуватися, і вони відбуваються по всьому світі. Ця карта почалася у 2020 році, і з 2020 року якраз оці глобальні процеси великі, вони ковід, да, там відбувся. Ну і зараз ми бачимо, що у 2022 році нас це напряму стосується зараз, і не тільки нас, і Іран, Індія, Ізраїль, і питання от зараз там Азербайджан, Вірменія там, і я не думаю, що тільки на цьому Пакистан, там воно не тільки на цьому зупиниться, Китай, Тайвань і Японія там з Китаєм, ці всі Південно-Китайське море, теж це питання велике. До чогось підходить. Підходить через те, що, ну, якби цикл такого розвитку призупинився, глобального такого швидкого розвитку.